Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми говоримо про типи зв'язків в базах даних. А саме розглянемо три типи зв'язків: One-to-one, one to many і many to many. Ми пам'ятаємо, що реляційні бази даних – це такі, в яких таблиці містять між собою зв'язки. І поки що ми не розглядали на прикладах такі зв'язки, але тепер ми їх розглянемо. І саме ці зв'язки і показують one-to-one, many to many and one to many. Тобто зв'язок один до одного, один до багатьох та багато до багатьох. Зараз буду пояснювати на пальцях, і вам стане зрозуміліше. Уявіть собі ситуацію. Таблиця з самого права – це просто person I D і person name. Це допоміжна таблиця для того, щоб нам можна було орієнтуватися по іменах. І все. Її ми поки що не чіпаємо. У нас є дві таблиці: Students і Teachers. Студенти та вчителі. Students містить дві колонки: I D студента та I D людини. Тобто I D студента може бути сто дванадцять, а I D людини, яка навчається, п'ятдесят два, тобто це Тарас. Тарас – це студент з I D сто дванадцять. Відповідно, у teacher ів та сама штука. Teacher I D може бути п'ятсот шістнадцять, але кожен teacher – це людина. Відповідно, teacher під I D п'ятсот шістнадцять – це Максим. Тобто I D п'ятдесят п'ять, от ми тут побачили. Person I D п'ятдесят п'ять, подивилися на табличку справа і бачимо, що це Максим. Які зв'язки бувають у студентів та вчителів? Чи може один студент мати тільки одного вчителя? Ні, не може, якщо ми не в початковій школі. Чи може один вчитель мати тільки одного студента? Ні, не може, якщо ми не в християнській школі. Відповідно, у нас один студент може мати безліч вчителів, і один вчитель може мати безліч студентів. Як же нам грамотно створити цей зв'язок в базах даних? Для цього ми створюємо третю табличку, це та, що знизу зліва, називаємо її Students Teachers або Student Teacher Relations, тобто зв'язки студентів та вчителів, де ми можемо заповняти її інформацією, у якого студента є які вчителі. Якщо є я, Наташа, і в мене є три вчителі – Яна, Тетяна та ще хтось, то я можу сказати, що у Наташі є вчитель Яна, у Наташі є вчитель Тетяна і у Наташі є вчитель Марина, умовно. Тут так само. Ми говоримо, що у студента з I D сто тринадцять, ми одразу йдемо в верхню таблицю, дивимося, що студент з I D сто тринадцять – це п'ятдесят третя I D людини, це Назар. У Назара вчитель з I D п'ятсот шістнадцять. Вчитель з I D п'ятсот шістнадцять – це людина з I D п'ятдесят п'ять, це Максим. Тобто у Назара вчитель Максим. Запам'ятали, дивимося на наступний рядочок. Далі знову у людини з I D сто тринадцять, тобто у Назара є ще один вчитель з I D п'ятсот вісімнадцять. Це п'ятдесят сьома людина, тобто у Назара є ще один вчитель, його звати Муха-, Михайло.
Відповідно, у нас є у Назара два вчителі – Максим та Михайло. Рухаємося далі. У наступної людинки з I D сто чотирнадцять, що є п'ятдесят четвертою людиною, тобто у Віктора, є також вчитель під I D п'ятсот вісімнадцять, тобто Віктора також вивчає Михайло. Бачите, ми сформували з вами таблицю, яка може містити будь-які комбінації. Тобто у одного Назара може бути хоч всі інші люди вчителями, і у одного вчителя можуть бути хоч всі студентами. Тобто, якщо у нас є вчитель Сергій, то хоч всі інші люди можуть бути його студентами. Тому нам корисно створювати третю таблицю, яка буде містити всього три колонки. I D таблиці. Обов'язково в кожній таблиці, незалежно від того, чим вона займається, навіть реляцією студента та тічера, є I D кожного рядочка. І ще дві колонки – I D студента та I D вчителя. Обидва з них будуть foreign key, тобто один буде посилатись на студента, другий буде посилатись на вчителя. І ми будемо формувати зв'язки студент, вчитель, студент, вчитель. Так виглядає зв'язок many to many. Рухаємося до one to many. One to many прикладів може бути багато. Наведемо один. Значить, у нас є таблиця з людьми, person, і є таблиця з їхніми номерами телефона. Чи правда, що у одної людини може бути багато номерів телефона? Так, це правда. В мене, наприклад, два. Чи правда, що у одного номера телефона може бути багато людей? Ні, тому що кожен номер телефона прикріплений за однією людиною. Тому ми можемо зробити one to many зв'язок. Одна людина до багатьох номерів телефона. У нас є троє людей в таблиці: Тарас, Іван та Всеволод, і ми хочемо надати одному із них два номери телефона, одному із них один номер телефона, а на одного ми просто поки що заб'ємо. Отже, у нас є Іван, у нього I D п'ятдесят два, і в Івана є два номери. Один М Т С, другий Київстар. Тобто перший нуль дев'яносто дев'ять і куча дев'яток, а другий нуль дев'яносто сім і купа дев'яток та сімок. Відповідно, ми маємо таблицю з номерами телефона, де, звичайно, є I D у кожного рядочка, і ми зв'язуємо людину по I D з номером. Причому номер телефона тут має бути unique, тобто ми маємо колонку number зробити unique, для того, щоб номери телефона не повторювали. Відповідно, ми можемо мати декілька номерів телефона у однієї людини. Це є зв'язок one to many. І переходимо до one-to-one. Тут є два приклади. Перший приклад, дивимося тільки на ліву табличку. У нас є люди, і у людей є паспорти. І ці паспорти обов'язково завжди унікальні. У одної людини тільки один паспорт. У одного паспорта тільки одна людина. Відповідно, ми робимо колонку паспорт unique, ми не зможемо повторювати в ній інформацію. І ми будемо бачити, що у Наталії паспорт такий-то, у Валерії паспорт такий-то, у Марії паспорт такий-то.
А тут приходить наш начальник і каже: "Я хочу додати закордонний паспорт, але ти не змінюй існуючу таблицю". Ми кажемо: "Окей, ми створимо окрему таблицю, де ми будемо зв'язувати людину та її закордонний паспорт, але ми обов'язково позначимо, що колонка закордонний паспорт має бути унікальна". Це також буде зв'язок один до одного, тому що тут є унікальні люди і унікальні закордонні паспорти. Відповідно, Person I D також має бути unique або має бути primary key, якщо нам так потрібно. Але обов'язково обидві ці колонки повинні бути унікальними. Тоді в нас буде зв'язок один до одного, тому що ніхто не зможе продублювати ні людину, ні I D паспорту. Так виглядає зв'язок один до одного. Якщо у вас залишилися питання, то буду чекати їх в коментарях. А якщо ні, то просто поставте вподобайку та покличте друзів подивитися на мої відосики. Я буду дуже вам за це вдячна. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних уроках.